На Сумщині збережений ресурсний потенціал для виробництва сільськогосподарської продукції, забезпечення місцевих потреб та формування товарних партій для її експорту. В цьому році посівна площа для вирощування сільськогосподарських культур скоротилася на 4%. Це пов'язано з відсутністю можливості проведення безпечних сільськогосподарських робіт на таких територіях. Загалом це площа, яка становить 43 тисячі гектарів, і в залежності від цього загальна посівна площа в області становить 1 мільйон 32 тисячі гектарів. У нас не змінилися напрямки вирощування основних сільськогосподарських культур. Як і в попередньому році, вирощується в основному це пшениця, кукурудза на зерно, соя, соняшник та ріпак. У нас суттєво змінилася структура посівних площ порівняно із минулим роком. За підсумками посівної кампанії, яка наразі вже завершена в області, у нас посівна площа під пшеницею становить 167,5 тисячі гектарів. Це на 2% більше, ніж в минулому році. Своєю чергою скоротилася площа під кукурудзою на зерно. В цьому році вона становить 259 тисяч гектарів. Це менше порівняно із минулим роком на 8%. Загальна посівна площа під зерновою групою сільськогосподарських культур становить 478 тисяч гектарів. Це менше порівнюючи із минулим роком на 8%. По олійній групі сільськогосподарських культур те ж саме відбулися зміни. Вони пов'язані із тим, що в нас значно скоротилася площа під соєю. В цьому році вона перевищує 220 тисяч гектарів. Це більше порівняно із минулим роком на 60%. У нас скоротилася площа під ріпаком, і на сьогодні вона становить понад 66 тисяч гектарів, більше порівняно із минулим роком в 1,4 рази. І суттєво скоротилася площа під соняшником. Вона в цьому році становить 169 тисяч гектарів, що на 35% менше порівняно із минулим роком. На формування структури посівних площ сільськогосподарських культур нашої області впливало безпосередньо кон'юнктура світового та внутрішнього аграрного ринку.
Сільгосптоваровиробники і підприємства переробної галузі в цьому році здійснювали експорт продукції. Зокрема, за 5 місяців цього року експорт відбувався в 6 країн. Зокрема, соя експортувалася в Туркменістан, просо в Італію, олія соняшникова в Польщу, соняшниковий шрот в такі країни, як Польща, Румунія, Угорщина та Литва. Та ситуація, яка сьогодні є в нашій області, вона впливатиме позитивно на формування і забезпечення продовольчих потреб нашого регіону, а також формування товарних партій сільгоспродукції для реалізації в інші регіони та експорту в межі України. Наразі в області тривають роботи, пов'язані із розмінуванням земель сільськогосподарського призначення. Це території, які становлять понад 20 кілометрів від лінії кордону. Згідно планом обстеження та розмінування земель сільськогосподарського призначення, який був затверджений головою Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Володимиром Миколайовичем Артюхом, у нас передбачається до розмінування понад 84 гектари сільхозземель, і станом на останню звітну дату було розміновано 79 гектарів, тобто роботи по цьому напрямку продовжуються. На інших територіях, зокрема це території в межах 20 кілометрів від лінії кордону з РФ, у нас відбувається маркування тих земельних ділянок, які забруднені вибухонебезпечними предметами і ставлять потенційну загрозу щодо перебування на даних земельних ділянок. Тобто заходи щодо розмінування цих територій наразі не відбуваються. У нас в області створено штаб обласний, який сприяє проведенню комплексу сільськогосподарських робіт. Зокрема, це орган, який включає, крім структурних підрозділів обласної державної адміністрації, територіальні підрозділи. Зокрема, це Головне управління ДСНС в Сумській області, це управління оборонної роботи, Національна поліція, тактична група Суми, 5-й прикордонний загін, зональний відділ внутрішньої служби правопорядку. Тобто це ті структури, які долучаються до вирішення існуючих проблемних питань, які виникають в сільськогосподарських товаровиробників під час проведення ряду агротехнологічних заходів. Наразі також Департамент агропромислового розвитку як структурний підрозділ обласної державної адміністрації долучається до вирішення таких питань, як надання дозволів щодо проведення сільськогосподарських робіт на територіях 5 кілометрів від лінії кордону. Відповідні дозволи надаються 5-м прикордонним загоном.
Департамент агропромислового розвитку також сприяє в отриманні перепусток, які дають можливість переміщення транспорту, техніки під час комендантської години і проведення відповідних робіт, що є актуальним напередодні збиральної кампанії цього року. Також долучається до вирішення інших організаційних питань, які виникають в сільськогосподарських підприємствах нашої області. Сьогодні в Україні відзначається День фермера традиційно 19 червня. У нас в області фермерське господарство займають значну частку у виробництві валової продукції сільського господарства. Зокрема, ця частка досягає 10%. У нас в області працює 1112 фермерських господарств. Лише в цьому році зареєстровано 10 нових фермерських господарств. Значна державна підтримка, яка запроваджується в умовах воєнного стану на Україні, вона спрямована саме на підтримку малих форм господарювання. І наші сільгосптоваровиробники активно долучаються до таких програм фінансової підтримки. Зокрема, наразі в області завершений перший етап підтримки сільгосптоваровиробників, які обробляють площі сільськогосподарських угідь в обсязі до 120 гектарів на деокупованих територіях. То передбачалася підтримка в розмірі 8 тисяч гривень на 1 гектар. І в нашій області подано заявок 324 на загальну суму, яка становить майже 120 мільйонів гривень. Загалом в державному бюджеті передбачалося спрямування коштів на даний напрям підтримки в розмірі 796 мільйонів гривень. Тож частка аграріїв Сумщини, яка подала заявку, які зареєстровані на сьогодні, становить 14%, тоді як середній показник в Україні становить близько 9%. Тобто 11 областей, сільгосптоваровиробники з 11 областей України мали можливість долучатися до цього напрямку державної фінансової підтримки. В цьому році також планується підтримка малих форм господарювання які здійснюють свою діяльність в Україні і обробляють до 120 гектарів сільськогосподарських угідь, які утримують поголів'я корів до 100 голів, які утримують основне поголів'я, маточне поголів'я овець та кіз до 500 голів. Тобто буде відповідна підтримка. Це дотація на одну корову в розмірі 7 тисяч гривень. Це дотація на одну голову маточного поголів'я овець і кіз 2 тисячі гривень на одну голову. І це субсидія на 1 гектар в розмірі 4 тисячі гривень для тих, які обробляють до 120 гектар відповідно. Дана програма має запрацювати починаючи із кінця червня, і буде можливість всім тим сільгосптоваровиробникам, які зареєструвалися в Державному аграрному реєстрі, відкрили свої кабінети, подати відповідні заявки на участь в даній програмі державної фінансової підтримки. Також сільськогосподарські товаровиробники мають можливість отримати підтримку від держави шляхом залучення пільгових кредитних коштів. У нас на сьогодні в області понад 300 сільгосппідприємств отримали кредитні ресурси в обсязі 1,2 мільярди гривень. Із них 966 мільйонів – це кошти за програмою «Доступні кредити 579». Це той ресурс, який потенційно може використовуватися в господарській діяльності і перекрити той дефіцит фінансових ресурсів, який склався в сільськогосподарських товаровиробників. Сума залучення коштів становить до 90 мільйонів гривень. І, зокрема, за програмою 579 користування цих кредитів становить до 9% річних, що прийнятно для сільськогосподарських товаровиробників.